Дороги наші розкидає, гонять сонце, бурі і дощі, та знаю, від біди оберігають мене молитви, матінко, твої.
У першу подорож на татових плечах і перші сльози в татові долоні, сувора ніжність в лагідних очах, і тепла сивина на його скронях, м'яка колючість рідної щоки, легенький дотик дужої руки і справжня мудрість батьківського слова.
Мамина любов, що від сльози чистіша, безмежні очі, руки золоті, і спогади дитинства найтепліші назавжди залишаються в душі.
Повиростали доньки і сини, повилітали з батьківської хати, скриплять старі поважні ясени. І дякую за нас, наш рідний тату, за те, що вчив, ростив і годував, молився в ясну днину й серед ночі. В дорогу на світанку проводжав. Ми знову й знову тобі дякуємо.
Спасибі, мамо, за твою турботу, за почуття, що гріють крізь роки, куди б не повели життя дороги, до тебе повертатимусь завжди.
Тато, я часто говорю, що я тебе люблю. Ти часто чуєш те, що так мені потрібне. І ти завжди умів підтримати мене. Спасибі тобі, рідний.
Я виросла, мамо, я вищою стала за небо, яке ти носиш в лагідних очах. Журитися за мене? Ні, не треба. Я вже доросла, зваж на це хоча б. Я виросла, мамо, ніжними піснями, освячую найвищу доброту, лиш до сльози твоєї, рідна мамо, я не доросла і, мабуть, не доросту.
Я пам'ятаю все з дитинства до тепер. І знаю, тато, що нам ти ладен світ віддати. І так хочеться, щоб час усі проблеми стер. Ми так тебе любимо. Спасибі тобі, тато.
В житті у нас є дві людини, нема й не буде їм заміни. Бо вони це мама й тато, така в них доля нас чекати на кожну звісточку і слова. Вони це втілення любові.
Вони нас приймуть і зігріють, їм тяжко, та в очах надія на те, що ми щасливі будем, і найріднішим в світі людям дамо ми радості хоч трошки за їх тяжкі батьківські рани.
Тож пам'ятайте, що десь там матуся молиться, щоб вам в житті не так, як їй жилося, хоч крила сивина волосся,
І в тата сили теж не ті, батьки не вічні.
Тож в житті рідненьких їх не забувайте, пишіть, дзвоніть і приїжджайте.
Благословіть на щастя нас, дітей, з благословенням в світі так безпечно, хай скотиться скупа з оч... сльоза з очей. Це не біда, любові це доречно.